Ми запросили наших іноземних закордонних партнерів з Італії і Швейцарії, це медики-волонтери, і запросили наших хлопців-медиків з ЗСУ, бойових медиків, які проводять базові курси по медицині, як діяти в критичній ситуації, як накладати турнікет, що це взагалі таке, як зупинити кровотечу. Наш фонд і особисто я звернувся до міського голови, щоб організувати цей захід. Треба великі ресурси, треба приміщення, треба там генератори, треба там їжа, багато-багато чого. Він пішов на зустріч, і ми разом організували цей захід. Ми проводимо ці курси вже другий день, багато людей, людям це цікаво.
Хочу від усіх нас подякувати нашим міжнародним партнерам з Італії, Швейцарії, подякувати нашим бойовим медикам Збройних сил України, Олександру Крутьку, голові фонду «Осоння України» за організацію цього заходу. Ми завжди підтримуємо такі заходи, які допомагають навчати наше цивільне населення діяти з надзвичайних ситуацій. Країна знаходиться у війні, повномасштабному вторгненні, тому ми завжди повинні знати, як надавати першу допомогу тим людям, які поряд з нами, також надавати першу допомогу для себе. Я бажаю кожному з вас, щоб ці знання ніколи в житті вам не знадобились, але кожен з нас повинен бути до цього готовий.
It is essential because it's about safety.
Це важливо, тому що йдеться про безпеку.
What we teach is for people to be able to keep themselves safe and then to keep others safe as well, to be able to help.
Ми навчаємо для того, щоб люди могли подбати про власну безпеку, а також про безпеку інших, щоб вони могли допомагати. Щодо сприйняття, я б сказав, що багато людей відкриті для цього.
I would say a lot of people is receptive.
Ми маємо дуже хороші кейси.
So we have really good response.
Усі охоче навчаються, і ми помічаємо, що вони працюють разом.
Everyone is very willing to learn, and we notice that they work together.
Це не завжди зустрічається, і це дуже добре.
This is not common and it's really good.
Дуже важливо, щоб цивільні під час обстрілів чи якихось там битових проблем знали і вміли, як надати допомогу і собі, і оточуючим. Бо саме важливо оці перші декілька хвилин, поки ще не приїхала швидка, зробити так, щоб постраждалий не помер.
Because a lot of people live in a dangerous context.
Це дуже важливо, тому що багато людей проживають в небезпечному контексті і зазвичай немає достатньої підготовки для життя у цій ситуації.
Usually there are not the necessary preparation to live in that situation. They need a preparation about physical and mentally, and it's really complex.
До цього треба готуватися і фізично, і емоційно.
But if we have also just the little part of the physical and the tactical emergency preparation, we can do the difference.
І якщо у вас є хоча б невеличка частина фізичної, тактичної підготовки, це велика різниця.
And this is the reason why we do this type of training and information for the civilian, and also because in other projects we work with the guys because of the teach in the school, the children, the same things, because the difference can be do by everything.
Якщо ми зробимо це тренування і надамо цю інформацію, і також це велика справа, тому що ми працюємо з хлопцями, які потім навчають у школах, навчають дітей тим самим речам. Можна внести зміни будь-яку інформацію. Дуже гарна взаємодія, тому що люди розуміють, що їм треба ця інформація.
They need a lot of information, and they are not there only for spending in personal time.
Це потрібно не тільки для того, щоб спасти там військового чи пораненого, а це треба для того, щоб мати це в битових умовах свого життя. Це дуже важливо.